Нинішні випускники – це учні і студенти чотирьох груп кваліфікованих робітників і двох груп молодших спеціалістів. Таке поєднання професійно-технічної вищої освіти – одна з особливостей роботи навчального закладу.
Наш досвід, відповідно, вивчається в Академії педагогічних наук, зокрема на науковій конференції, присвяченій двадцятип'ятиріччю Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук. Я доповідав про досвід підготовки в коледжі саме за освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікований робітник і молодший спеціаліст. І на сьогодні ми, ми маємо дуже гарні результати.
Гарні результати – це насамперед затребуваність випускників коледжу у сфері виробництва і сфері обслуговування.
Багато хто оприділився, хто має вже напрямки, куди піде працювати, хтось піде поки що відпочивати, а хтось, можливо, скористається безвізом і поїде за кордон. Але що я хочу побажати, щоб ті діти не розпорошили тих всіх знань і того всього вкладено, що тут було зроблено викладачами. Я хочу сказати, їдьте, їдьте за кордон, дивіться країни, вивчайте їх досвід, їхню культуру, але повертайтеся на Україну, будувати її і піднімати.
Самі випускники, схоже, готові до відповідальної праці і вдячні викладачам за отримані знання.
Викладачі дуже гарно до нас ставились, з розумінням, з повагою, давали нам хороші поради насчет майбутнього, щоб ми не, ну, не зациклювалися тільки на одному коледжі, а й могли далі йти і здобувати свою кар'єру, продовжувати.
Дуже сподобалось тут навчатися, вчителі всі освічені, завжди допоможуть, підтримують. Також в мене були одногрупники, які також завжди мене підтримували, допомагали. Далі я планую поступати знову в цей навчальний заклад, тому що мені тут дуже сподобалось.
Далі я планую поїхати в Буковель на сезон офіціантом. Там дуже престижні ресторани є, запрошують, дуже гарно ми себе відрекомендували. І надалі я планую поступати в цей Бурштинський торговельно-економічний коледж на готельно-ресторанну справу. Це вже є молодший спеціаліст, рік-півтора, і якщо дасть Бог дочекати, то можливо в Києві по можливості.
У кожного свої плани, а поки що привітання і найприємніша мить – отримання дипломів, які гарантують випускникам коледжу впевнене майбутнє відповідно до обраної професії.